Стляли 5 кульових під Харковом. І свій народження. Я заходжу з Німеччини на, на лікування. І тут є наші військові, які теж на лікування. Я хочу купити для них одяг взуття різні речі і подарувати їм. Все покажу в цьому відео. Поїхали. Так, отже. Просили такі триколиві кросівки Це дуже класна фірма. Беремо. Просили таке зручне взуття для лікарні, бо скоро вже ходять. Пацани берем. Потім спеціально з України заказав два комплекти такого одягу від фірми Похуд. Значить, це спеціальний одяг, який можна одягати на липучках. Тобто його не треба через себе одягати. Він засібається по бокам на липучках, він весь оверсайз, бо я знаю, що такі ампутації, операції, купа шрамів. Просто неможливо на себе вдягнути щось з одягу. Цей одяг це просто маскер для всіх поранених. Це не реклама, але це єдиний бренд, який зараз щось подібне випускає в Україні. Ще до нас приїхали такі дві гарненьких вишиванки. І я вже біля госпіталя. ось він, до речі. Зараз йдемо до хлопців. Госпіталь, звісно, дуже гарний. І він капець технологічний. Я як там лежав два місяці, воно тут оперували. Ну, цікаво, супер. І тут на горі гелікоптерна площадка. І ти постійно жувеш, але добишки гелікоптери літають. Це похуй. Це похуй. Це типо, одяг, поняв, які на липучках. Що тобі не треба нічого підматити, не треба нічого, щоб ти йдівся. Прям з України прийшли. Вибирай, яку ти хочеш. Таку? Чи таку? Це те, що на липучках, коротше. Да. Прямо з України вишиванка. Закрити дістало, так. Ти поміряв? Ну це прям дуже, поняв чотки це. Бачив, вони резинку типу, таку дають. <головік> і вона по бокам тут поняв, на липучках. І <головік> <И> вона повністю <головік> <от, головік> вийшов один-другий. <головік> і штани так само. Що не треба там мучитися, це одівати одразу, липучки, типу, <головік> там <головік> розкоє. і <головік> готово. Бо я пам'ятаю, як я одівався цими операціями, шрамами. це було капець. Це якимось таким от... На вулицю. Yeah. Ти, все, подарунки віддав, все віддав. Значить, в одному з наступних відео один пацанів, бо їх на вулиці, вже почало на вулиці виводити. І я покажу, як на них будуть ці костюми виглядати.